Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях науковець, етнограф, історик, завідувачка навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету Тетяна Петрівна Пірус. Доброго дня, Тетяна Петрівна. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, пані Ірино.
А говорити ми сьогодні будемо на тему Масниця, коли відзначати, які традиції цього свята. Ну і така невеличка довідка. Масниця, Масляна, Колодій, Сиропусний тиждень – традиційне слов'янське свято, яке символізує прощання з зимою і зазивання весни. В Україні це свято супроводжується безліччю веселих обрядів, частувань, гулянь. В цьому році Масниця припадає на період з 24 лютого, тобто з понеділка, по 2 березня. І це свято святкується щороку на різні дати, оскільки прив'язане до Великого посту, який змінюється в залежності від дати Великодня. І перше питання, яке я адресую нашій гості, все-таки як правильно? Масниця, Колодій, Сиропусний тиждень, Масляна. Яка назва, ну, скажімо, більш така, більш історично правильна?
Бачите, оскільки так багато різних назв, це одразу у нас викликає додаткове запитання. А чому їх так багато? Чому не можна назвати?
А чому їх так багато?
Ну так, вони не лише різні у назвах, а коли ми спробуємо розшифрувати, або точніше так сказати, тлумачити зміст самої назви, то буде дуже дивна, можливо, декому здасться, на перший погляд, відповідь, що назви, які ви щойно перерахували, вони різні за змістом. Отже, це назви, очевидно, навіть різних свят. Ми ще можемо додати до того переліку загальниця, ми ще можемо додати бабське свято, можемо додати сирна неділя, пущення, запусти. Отже, така велика кількість назв викликає у нас ще більшу потребу зрозуміти зміст цього свята. І ось, на мій погляд, оскільки сьогодні багато науковців не можуть дати, це дуже зрозуміло, бо навіть в тому питанні, скільки років цьому святу, якщо так можна поставити, то ми теж не знайдемо відповідь. Одні кажуть, що це дохристиянське свято, і називають різні там 4, 5 століття, 5-4 століття до нашої ери. Інші кажуть, що вік їх, ось цих всіх назв, і так само вік цього свята молодший.
І у нас виникає запитання, чому сьогодні так багато пошуків змісту цього свята і відповіді на ці питання? Очевидним є те, що різна назва і навіть за змістом говорить про те, що колись це було свято для нас, я трошечки уточню, тих, хто належить до східних слов'ян, дуже глибоким за змістом і надзвичайно цікавим. Те, що у нас залишилося ось на початок, так будемо говорити, 21 століття, то багато чого вже не пояснюється, або ми не можемо знайти відповідь на питання. І дуже цікавим є порівняння двох назв. Давайте ми зупинимося на тих, які дуже поширені. Дехто каже Колодій, дехто каже Колодій. Є таке прізвище, навіть Колодій.
Є так.
Є багато цікавих приказок, можливо, вони народжені дуже давно. Не женився єси, то колодку носи. Що ж це та за колодка, яку ти мусиш її носити? Отже, є одна назва свята, і вона дуже поширена на Поділлі, вона зустрічається часто. І є друге свято Масляна, яке пам'ятають люди старшого покоління, які народилися не лише в тому тисячолітті, а жили і їх дитинство, юність. І поважні роки пройшли в іншій державі з іншою назвою. І ті масові гуляння, про які ви говорите, які у нас були, наприклад, в парку Вінницькому, і це було по всій тоді країні, яка теж відзначала на початку березня масові гуляння і ці блини величезні. І у нас виникає питання, який спадок наш і чому він наш? Оскільки для українців є дуже характерним і відповідальним життя в громаді, потреби громади, в будь-які часи, коли є радість, коли є горе. Бачите, у нас весілля, коли всі приходять, у нас поминальний той чи інший день, у нас святий вечір, коли згадують всіх за столом, тих, кого немає в матеріальному світі. Але громадськість завжди приходила на допомогу. Якщо була вдова в громаді чи загинув на війні чоловік, то вона, вдова, знала, що не буде ніколи залишена. І яскравий приклад – це оповідання Харитя Михайла Коцюбинського. Здавалось би, я відійшла від теми, але насправді для нас сьогодні на Поділлі те свято, що збереглось не лише в спогадах, бо мені доводилось записувати і в Красилівському районі, це Хмельницька область, і в Тульчинському районі, і в Шаргородському районі, і в селі Северинівка, це Жмеринський район. Як же відзначали це свято Колодія? І от дійсно відповідь була така: всі брали в ньому участь, молодь, одружені, і не було різниці, чи ти бідний, чи ти багатий, але традиція відзначати це свято була. Що хотіла громада бачити? Щоб молодь була щаслива, тобто вона мала одружуватися, вони мали далі продовжувати свої стосунки, якщо під час, наприклад, різдвяних свят вони ці стосунки народжувалися. Потім після цього свята дівчата віддавали колодку, писали писанки і на другий, третій день Великодніх свят дарували в такій перкульовій хустинці, як казали, вишитій, замотані писанки. Отже, ми бачимо участь всієї громади, і дуже цікаво, упродовж тижня ось громада відзначала це свято. В понеділок збиралися одружені жінки, які приносили з собою пелюшки з двох-трьох родин, і, імітуючи, що народилася колодка, замотували. Це міг бути макогін, це могло бути полінце. Вівторок продовжували, ось вони зустрічалися в корчмі, і ну, образно це були хрестини, продовження народження от цього дійства. В середу були похрестини, у четвер колодка помирала, у п'ятницю був похорон, в суботу тужили, співали тужливих пісень, і у неділю проводжали ось цю всю, так би мовити, театралізовану всією громадою справу. Отже, ми бачимо, що вся громада, це те, що ми говорили про одружених жінок, у вівторок могли приходити і чоловіки, а молодь у цей час. Молодь ніби почувала себе винуватою, що вони парубки не заслали святів, не посилали, не приходили, а дівчата ще не обрали майбутнього свого чоловіка, і тому вони намагалися десь сховатися, тому що якщо їх бачили, то чіпляли маленькі колодочки, дівчина чіпляла парубку, іноді жінки одружені чіпляли, і за те, що хтось знімав ось цю колодочку з дівчат, вони мали віддячити ці парубки і давали їм подарунок.
А колодочки, які вони були? Ну,
Невеличкі, це до 10 сантиметрів, але за руку, на руку пізніше могли, ні, пізніше могли причепити І навіть великі полінці, ну це вже жінки дуже добре не лише жартували, а хотіли познущатися, <laughs> ну, звичайно, в лапках, над парубками, яким було 30, можливо, і більше, старий парубок, чіпляли до ноги.
і куди їх чіпляли? Бо думала, може, на шию, знаєте. <laughs>
І він так мусив ходити, а дівчина, яка йому симпатизувала, і вона хотіла йому допомогти, вона знімала цю колодку, а він мав її подарувати там чи намисто, чи хустку. Ну, пізніше вже в радянські часи я записувала, що дарували там ситро, пляшку, цукерки, якісь такі стрічки.
Економ-варіант.
Да. Тобто ми бачимо, що участь хто бере в громаді і як відбувається оцих 5 днів. Тобто все навколо цієї, будемо говорити, обрядової такої ляльки, якою є колодка, полінце, чи там качалку могли взяти, чи макогін. А ось тепер давайте подумаємо, а що нам пропонували і що ми бачили, назва свята якого Масляна. Отже,
Це пов'язано з млинцями, мені здається.
беремо сценарій, який сьогодні нам нав'язують засоби масової інформації, інтернетів.
Ну.
Ви тільки відкрийте сторінку Масляна 25, і там вам сценарій. Понеділок катаються на санчатах, у вівторок ігри і ці всі гуляння молоді, в середу ласощі споживають необмеженій кількості, у четвер банкет усіх, аж гулянка до ранку. У п'ятницю оцей термін, який сьогодні намагаються перекласти, але виходить калька, тещині вечірки. У нас такого терміну не було. Це коли зять мав випікти бліни і запросити тещу до себе. В суботу вже приходила свекруха на запросини невістки, але чогось туди ще й зовиці, вона сказала, це братова. І у неділю всі починали прощати, прощати, прощати. Отже, ми бачимо це свято, яке взято під прикриття, а має зовсім інші корені, зовсім інший зміст. І ми зустрічаємо ще одне таке речення. Джерело, 1860 рік, Маркевич, він пише: «А вместо блинов московських подають вареники со сметаною. Это главное блюдо». Отже, коли ми дивимося те, що було багато років тому, і як почали фальсифікувати зміст самої традиції.
Тобто українці – це навколо родини, ну, скажімо, це навколо
Так, мова йде родина, громада, традиції.
родини зв'язків, а в Росії це навколо їжі.
А ми бачимо там зовсім інше. І коли ми подивимося деякі такі картини, прочитаємо окремі факти, які описують, що і де було, то там і до бійки могло дійти. І нам сьогодні пропонують, а дехто нав'язує терміни, які зовсім не характерні не лише для цього свята, але ужитку тих слів не було. І тому, на мою думку, треба дуже обережно ставитись до того, що пропонують.
Бо масниці, є таке слово масний, ну це тлустий, так, те, що дуже багато має жирів. А ми говоримо, що навіть на цей тиждень були обрядові страви, їх було 7.
А до речі, про страви. Ну, я так зрозуміла, що млинці – це взагалі не наша історія. У нас були вареники з сиром. Власне, чому і, напевне, сиропусний тиждень або сирна неділя.
Так, воно має до нашої традиції безперечне за змістом своїм приготування вареників з сиром, капусняк, це з кислої капусти із олією, яєчня, сир з сметаною, каша і ще могли подавати борщ навіть з рибою, і подавали локшину на молоці. Ну, ми б сказали, що це домашній макарон.
Угу.
Але ми бачимо, є 7 страв, і вони всі такі, що вони в традиційній нашій не лише технології приготування, варіння, тушкування, але це ті страви, які споживають традиційно українці і споживали. І для нас це дуже є важливим, бо кухня, вона консервативна. Тому вареники з сиром і вареники з сметаною. І тому, бачите, те застереження, що не московські бліни, а ми сьогодні, з'ясовуючи ось саме традиційні страви на це свято, традиційна його назва, традиційний сценарій, за цим ми можемо не лише порівняти, а ми можемо зробити висновок.
А стосовно традицій, ось на вашу думку, які традиції ми все ж таки зберегли, я маю на увазі у рамках цього свята, а які не зберегли? Ну, родинний оцей взаємозв'язок, я все-таки думаю, що, напевно, ми не зберегли.
Це залежить від родини, від сім'ї. Знаєте, коли я записувала в селі Рахни Лісові про писанки, традиційні символи, традицію, технології написання.
Угу.
Одна літня жінка, баба Марія, вона мені каже: о, в нас ще було, віддавали колодку. А я кажу, як це можна віддавати колодку і до чого тут писанки? Вона каже, от я йому розв'язала на колодія, ту колодочку, він її собі забрав. А мені, каже, подарунок, що він не буде ходити цілий день з цією колодкою. Я кажу, що ж вам подарували? Хустку дуже гарно. Я кажу, то він же не просто так всім роздавав хустки, чи ви йому розв'язали цю колодку. А він мені подобався, я йому теж подобалась. І тому, каже, я йому на Великдень написала 2 писанки і подарувала, замотавшись в таку вишиту хустинку. Отже, ми бачимо розвиток стосунків, який продовжується наступним святом, де ці стосунки так би розквітали, вже ми могли б це побачити. Це не лише оце другий і третій день Великодня, про що ми говорили, видавати колодку, але Купала. А вже восени він засилав сватів. Отже, розвиток стосунків тривав.
до року, а іноді і до 2 років. І в цьому і міцність стосунків, і підготовка до майбутнього весілля. Ми бачимо ось саме те, що залежить від сім'ї, від родини.
Ну, зараз це набагато простіше. А бачите, такі предметні там і на Івана Купала, і якісь там і віночки, і...
Ну так, за 10 хвилин. <laughs> До речі, от віддавати колодку я записувала і в Калинівському районі, це село Гущинці, і записувала у Вінницькому районі, а от в селі Северинівці я запитувала, чи от таке було свято, і якщо хлопці приходили в гості, то чим ви частували? Ну і жінка мені відповідала, що ми жили дуже бідно, але ми наварили пшоняної каші і от так пригощали пшоняною кашею. Ну, якась там ще, напевно, була страва. Але те, що 30-ті, 40-ві, 50-ті, навіть 60-ті роки, і це свято було збережено, мені про це розповідав про весь сценарій свята з деталями Микола Артемович. Його посада була, він був завклубом, це село Рахни-Лісові, прізвище його Мандзюк. І він 1944 року, ну, на жаль, його сьогодні нема з нами в матеріальному світі, але він дуже цікаво розповідав. Я кажу, а хто ж його відзначав? Та наші баби, тобто ровесники його матері і старші жінки, і каже, вони завжди відзначали колодку, збиралися, співали, святкували.
А ось ви зазначили на початку, що ще є варіант бабський тиждень. А чому бабський?
Ну, ми можемо пояснити, отже, повертаємося до сценарію, що відбувалося цілий тиждень. Жінки в понеділок збирались, жінки в вівторок збирались, жінки
Тобто матріархат.
тобто ми бачимо якийсь такий відгомін, але в цьому брала участь вся громада. Ніхто не ображався, ніяких не було проблем чи якихось непередбачених ситуацій. Всі були спрямовані на одне. Молодь має обрати пару, має визначитись і підготуватись. Потім очікують все, що буде відбуватись. Отже, ми бачимо, як традиції, які мають дуже-дуже давні корені, і, очевидно, щось на якомусь етапі і було втрачено. Але християнство взяло це свято, воно його, так би мовити, під свою опіку, бо на цьому завершується така можливість відзначати дуже пишно свята, і починається Великий піст. І ми бачимо, як у цьому святі сьогодні і багато запитань, і одночасно дуже багато цікавих моментів, відповідь, хто ми, звідки, які у нас традиції, звичаї.
Ну добре, а в сучасних умовах, що б ви могли, ну не так багато залишається до завершення ефіру, а в сучасних умовах, що б можна було порадити, як, скажімо, відзначати елементи цього свята, аби наблизитись до якихось традицій. Ось, ну, я так розумію, ну хто зараз буде там вдягати колодку і з нею ходити по вулиці? Ну, подумають, що <laughs> не зовсім.
Знаєте, у нас <laughs> студенти нашого історичного факультету, сьогодні він має назву факультет історії і міжнародних відносин. Раніше в нього була назва факультет історії, етнології і права. Отже, ми бачимо історики, сьогодні це хай це буде історії і міжнародних відносин. Вони не лише досліджували, вони проводили це свято, вони брали в ньому участь. Вони такі малесенькі колодочки жартома прив'язували дівчата парубкам. Ну і, звичайно, це такий був сценарій адаптований до сучасних можливостей. Я думаю, що шанувати свято, по-перше, по-друге, проявити дівчатам свою майстерність в приготуванні вареників з сиром.
От вареники, я думаю, з сиром це найпростіше.
Так, почастувати, адже хлопці дуже часто задумуються, яка вона буде господиня і чи вона зможе приготувати такі страви улюблені, які були в моїй сім'ї. Поспівати, повеселитись. Для молоді сьогодні поспілкуватись – це основний знаменник. І ось в цьому спілкуванні, бо дуже часто смс-ками там десь не тільки можна щось упустити в спілкуванні, ще можна собі проблеми створити, але от таке живе спілкування, і ми розуміємо, що цього потребує молодь сучасна, і її прагнення бути щасливою – це те, про що мріє кожна доросла людина, яка має сім'ю, це те, про що мріють їх батьки. І наші традиції мають такі глибинні корені, вони от захищати можуть молодь, можуть допомогти їм сформувати в майбутньому, створити міцну сім'ю і бути щасливим. Ну, така була традиція в українців, і хай вона буде сьогодні, дай Боже.
Цікава розмова. Ну і я нагадаю, що свято Масниця, Колодій, Сиропусний тиждень починається наступного понеділка, це 24 лютого, і триватиме до 2 березня. І ось в рамках цього свята якраз і готують вареники з сиром, ну і багато-багато традицій, власне, про які ми сьогодні говорили. Ну і нагадаю, що сьогодні гостя нашої програми – це науковець, етнограф, історик, завідувачка навчально-наукової лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету Тетяна Петрівна Пірус. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.